Пройшла Чорна п'ятниця, я закупилася просто горою косметики і буду вам тепер все це показувати. Зараз будемо все тестити, все роздивлятися. По-перше, я не змогла пройти мимо Too Faced, я потребую об'єму в губах, але я їх не збільшую. Використовую зазвичай ось такі продукти, як Lip Maximizer від Dior, як зволожуючі помади, чи якісь блиски, котрі роблять губи більшими. Але ось ця Lip Injection, це має бути, знаєте, такий наступний level, якась нова сходинка у збільшенні губ. Вони мають давати просто вау-результат, і їх тут відразу три, вони такі величенькі, але мені здається, це не повний розмір, хоча може і повний. Напишіть, якщо знаєте, скільки мілілітрів у повному розмірі. Тут, на жаль, не написано. А коштував цей наборчик десь біля 180 злотих. І давайте перевіряти. Три відтінки, всі три залишаю собі, ні з ким не буду ділитися, бо об'ємчик потрібен і мені самій. Так, це щось таке голографічне. Вони так смачно пахнуть, просто як карамельки. Щось таке голографічне взагалі не дає відтінку. Ну, на губах може давати, бо, бачите, він такий, наче із зеленцею, і трошки фіолетового, що чогось є. Не відчуваю ніякого пощіпування чи чогось такого на руці, але губи це значно більш ніжна частина. Це у нас Extreme, а це у нас просто Maximum Plum. Також пахне дуже, дуже приємно, віддушка дуже сильна. Різниці у відтінку, ну, практично немає, як бачите. Просто такий трішки більш рожевий. І оцей мені, мабуть, найбільше подобається, він найбільш прозорий. Він не має в собі ніякого шимеру. Ось цей мені поки що найбільше подобається. Так, і це однакові серії, бачите? А відтінки різні. Це у нас Gumdrop, котрий мені найбільше сподобався. На цьому відтінок не вказаний. І на цьому відтінок також не вказаний. І серія це трошки інша, бачите? Трошки інший тут напис. Прикольний наборчик, продаються вони на Сефорі, замовляла собі з польської Сефори, але можна також замовити і з американської. У нас на Сильна Б'юті немає таких наборів поки що. Мене дуже-дуже-дуже манить японська косметика. Замовила собі ось таку штучку, замовляла з Cult Beauty з Великобританії.
Перше моє знайомство з Clé de Peau, ніколи нічого від них не пробувала, ніколи нічого не відкривала, не розпаковувала, не роздивлялася. Вау! Будемо це з вами робити зараз вперше. Це такий люкс-люкс, це не просто Chanel, не просто Dior, це щось для мене таке на сходинку вище, більш цікаве. Ось так виглядає в ручці з кнопочкою. Ну, це більше таке, знаєте, баловство, бо тут 2,2 мл усього лише. І просто якась величезна інструкція, знаєте, як в <laughs> якомусь медичному препараті. Що це таке? Що це таке? Давайте подивимось, чи є українська мова у японській косметиці. Так. Бачу російську, української не бачу, на жаль. Щось новеньке тестуємо. Дійшли руки до японської косметики. Щіточка більша, ніж зазвичай, значно більша, ніж в Estee Lauder, наприклад, така, ну, гігантська навіть можна сказати. Ой, її не треба було. Ой, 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 перестань. Я звикла, що треба багато натискати. І тут трошки переборщила. Так, ось так виглядає, трошки з розовинкою. Мені здається, він зараз буде окислятися. Ось я так не через камеру дивлюсь, а так, мені здається, він буде окислятись. Ну, зараз подивимось. Зараз подивимось, як це все буде відбуватися. Дуже гарний. Дуже тонкий, до речі, один із найтонших консилерів, що я колись тестила. Мабуть, іще тонше, ніж Estee Lauder, котрий BB Glow в ручці також. І ще тонше наноситься, але перекриває непогано. Відтінок у мене Ivory, ось такий. Залишу посилання на Cult Beauty, і мені здається, там три, а може навіть просто два відтінки, що я такий собі вибрала найсвітліший. Ось так виглядає. Перекриває непогано, начебто, світловідбивних часточок ніяких не бачу. Розового підтону не бачу, і таки ні, він не окислився, поки що не окислився. Їдемо далі. Нещодавно взяла собі ось такий тонік Revitalizing Supreme. Треба таку зносочку сказати відразу, що я дуже люблю бренд Estee Lauder, обожнюю їх сироватки. З сироватками в мене така любов, що я ледь перейшла зараз на щось інше, і потім знову перейду <laughs> на сироватку від Estee Lauder. І крем я люблю, але цей тонік, він мені зовсім не підійшов. Не знаю, можливо, тому що іще недостатньо холодно. Він якийсь надто зволожуючий, надто напитуючий, і він наче есенція, наче не тонік зовсім і не лосьйон, а якась есенція, котра не Нанесення після себе нічого взагалі. І ця есенція не дружить у мене з тональною основою. Тому я замовила собі зараз інші тоніки для того, щоб покористуватись, поки ще недостатньо холодно, а коли вже буде мінус на вулиці, тоді я перейду знову до цього тоніку і спробую його ще раз, тому що я взяла собі в повному розмірі і хотілося б його використати до кінця. Я взяла собі Pixi Glow, ви знаєте, що я його люблю і користуюся таким тоніком уже на протязі, ну, мабуть, років 5. Минулого року я купувала собі 250 мл цього тоніку, такий великий, також на Чорну п'ятницю. І умивалочку із цієї ж серії, також Glow, котра не дуже піниться, але класно очищує. Цього року в мене є умивалка ще від Dior, і цього року вийшла новенька умивалка від Estee Lauder, буду користуватися ними, тому від Pixi не брала цього року собі нічого. І взяла ще один тонік, більше такий для жирної шкіри і більше для шкіри, схильної до висипань. Ось такий від Chanel. Думала, що він буде підсушувати, але ні, такого немає, бо користуюся ним уже на протязі, мабуть, місяця. І взагалі не можу його ніяк класифікувати як тонік саме для жирної шкіри, тому що він не підсушує. Мені здається, що він підійде для усіх типів шкіри. Ось так виглядає. Він, на жаль, не 200 мл, як усі інші нормальні тоніки, <laughs> я сказала би. А тут 200, до речі, ось Estee Lauder у Pixi в повному розмірі, ну, в великому розмірі, mega size, чи як він там у них називається, 250 мл. Ось такий звичайний, котрий частіше всього можна зустріти, 100 мл. А тут 160 у Chanel, дуже класний тонік, він, до речі, чомусь дуже сильно піниться, як прям міцелярна водичка, але, тим не менше, мені дуже подобається, і шкірі моїй дуже подобається, тому, мабуть, буду повторювати іще не раз. Це саме цей тонік. Ось така історія з тоніками у мене на даний час. А що ще купила? Звичайно, взяла про запас, поки Чорна п'ятниця, взяла про запас собі всю серію від Kerastase. Я знаю, що ви чекаєте повноцінне відео. Я сподіваюся, що воно таки буде. Взяла собі всю серію. Ви знаєте, що я нею користуюсь вже десь рік, і це дійсно найкраща серія, що я пробувала від Kerastase. Найулюбленіша моя серія, котра не викликає лупи, котра не викликає лущення там чи підсушення шкіри голови. Дійсно її люблю. Про Kerastase відео подумаю, <laughs> коли його зробити, бо дійсно дуже-дуже хочу його зробити. Далі. Оскільки наш магазин займається косметикою Elemis доволі плотно, ми з ними співпрацюємо досить добре, і ви завжди питаєте, я не можу собі дозволити не використати <laughs> цей Скраб для тіла, тому що ви про нього питаєте. Це сольовий скраб для тіла, найпопулярніший, коштує він просто якихось мега грошей. Ще не пробувала, якщо чесно, користуюсь Giovanni, я Giovanni люблю, котрий шоколадний, користуюся зараз ним. До цього користувалася скрабом від таким рожевим сольовим також, від, боже, Колістар, від Колістар. Також він мені подобався. Що стосується цього скрабу, відразу хочу відмітити, мені не подобається його упаковка. А вона, бачите, протікає, вона якась сама по собі така, ну, типу шершава, шершаво-липкувата якась, не знаю. І вона, ну, не досить, мені здається, транспортабельна, бо ось є те, що є, бачите? Але я використаю і тоді вам уже дам відгук про сам продукт всередині, бо він настільки популярний, що його запитують майже кожен день у нас в магазині. До речі, дивіться, я зняла свотчі від Tarte, і у мене отут трошки припухла рука. Вона червона, це не тінт, це самі ці блиски викликали якийсь тут більш жвавий кровообіг і викликали почервоніння. Ну, тобто губи вони мають збільшувати точно, <laughs> судячи по тому, що руку вони збільшили. Їдемо далі. Що тут ще в мене на столі? В мене ще дві тональні основи, котрі я хотіла вам показати і розказати про них більш детально, бо ви часто питаєте. Що стосується Chanel, минулого року я її обожнювала, вона мені так подобалась минулого року, я всю зиму нею користувалась. Зараз вона мені не підходить зовсім, також почекаю, поки ще сильніше похолодає, і тоді буду нею користуватися знову. По пустих баночках ви мали бачити цю Chanel, і вона дійсно мені подобалась, і дійсно вона була класна. А зараз я не знаю, що з нею... Ой, це підсохло там. Не знаю, що з нею сталося, вона якось лежить у мене поверх обличчя, можливо, шкіра змінилася, можливо, догляд не підходить, не знаю, можливо, сироватка, котру я зранку зараз наношу, не підходить, бо я її минулого року використовувала з Estee Lauder сироваткою, а зараз я використовую сироватку від Dior, також вам зараз її покажу, і ця тональна основа не дружить у мене. А тональна основа від Dior, показую вам ось пусту баночку. Вона замоцькана і вона не відмивається, ця кришечка не відмивається. Ну, оце змиється, але оце замоцькане не змиється, таке воно і є. Купую собі вже вкотре, відтінок у мене 1,5. Тут, до речі, відтінок був B10, тут відтінок 1,5N, 1,5N.
Натуральний. Що хочу сказати з приводу цієї тональної основи. В неї SPF 20, але він дійсно дуже-дуже крутий. Тобто на літо ця тональна основа буде дуже класною, дуже крутою, якщо ви шукаєте тональну основу з SPF. Тому що я відвідала декілька там природних, <laughs> як це назвати, ну, типу національних парків, і в мене обгоріли плечі, в мене руки були просто коричневого кольору, і при цьому, коли я змивала макіяж, у мене обличчя було ну, надмірно світлим. В мене обличчя зовсім не загорало з цією тональною основою, тобто вона не пропускає абсолютно нічого, не дивлячись на те, що тут SPF усього лише 20. З тональною основою Estee Lauder, у котрої SPF 45, такого не відбувалося. З тональною основою Estee Lauder обличчя загорає, а з тональною основою Dior цього не відбувається зовсім. Виглядає вона, давайте отут покажу. Ось таким чином, вона значно світліша, до речі, ніж, значно темніша, до речі, ніж Chanel. Ось так виглядає, має трошки рожевий підтон. Не знаю, мені здається, минула баночка рожевого підтону не мала. Ця баночка, ну, тобто ця партія, вона має такий трошки, начебто, рожевий підтон. Ось так. Хоча це типу нейтральний, 1,5N, один із самих світлих відтінків. Тональна основа Dior дуже-дуже так природньо виглядає на обличчя, дуже мені подобається. До речі, в мене пече рука, от прям пече після Too Faced. Буде дуже <laughs> сумно, якщо вони мені всі три не підійдуть, а я їх всі три собі залишила. Їдемо далі. Сироватка, котру я купую вже не вперше, мабуть, десь в п'яте. Це сироватка від Dior. Вперше я купила цю сироватку для того, щоб робити з нею масаж гуаша, бо вона з масличком. Вона така серум-масло, серум-масло. Але я спробувала її, і вона мені подобається просто так, на кожен день. Вона не жирна, вона швидко поглинається, вона приємна у використанні і вона дуже-дуже-дуже класно зволожує обличчя. Вона не ліпідовідновлююча, як Estee Lauder, але має місто бути. На зиму я її люблю. Далі взяла собі ще один тонік для подорожей, ось такий Kiehl's Calendula маленький. Взяла собі для подорожей іще одну ось таку мініатюрку від Elemis Pro Collagen Cleanser 20 грамів. І взяла собі ще 50 мл ось таку, також це мініатюра вважається, бо в повному розмірі 50 мл на кожен день. Дуже мені подобається це масло для демакіяжу від Elemis, воно найкраще, я знімаю з ним макіяж із обличчя, із губ, із очей, повністю все.
Класно працює. Далі кремчик для рук, антивіковий. В мене дуже багато кремів для рук на даний момент, і Clarins, і дуже-дуже багато різних я використовую, але мені здається, що в 35 років уже час від часу <laughs> антивікові креми для рук треба використовувати, тому нехай буде. Ось таку мініатюрку Cryo Flash Mask від Clarins, це їх новинка. Нічого про неї сказати не можу, бо я ще не пробувала. Нова серія якась вийшла, я вирішила спробувати. Розкажу вам уже, коли спробую. Далі масло. У мене вже є таке масло в міні-форматі, воно мені подобається, я його закінчую і тому взяла собі ще одну міні, таку 50 мл, і в подарунок йшло ось такий засіб Elixir Ultim. Це також масличко, мені здається, вставлю картинку, як виглядає повний розмір, 15 мл, тут така малишечка. Далі, Sephora постійно щось додає за бали до замовлення. Точніше, вона не додає, вона пропонує якісь продукти до замовлення додати за бали. І я постійно собі додаю ось такі палеточки Наташа Денона, вона класна і на подарунок. І у мене така палетка є в повному розмірі, Glam Palette, і я хочу вам показати, які відтінки входять в міні. Я сама ще не звіряла. Зараз з вами звіримо. Про тіні, до речі, планую окреме відео додаткове, бо в мене вже було відео про мою палетку, про мої палетки тіней. Golden Flash. Не бачу такого Golden Flash. Міні Glam Palette. А в мене Glam Palette. І в мене Glam Palette. А в чому прикол? Чому так вийшло? Що відтінки не сходяться? Так, окей. Фає якийсь. Є такий в мене? Ні, також немає. Прикольно. Прикольно, прикольно. Ну що ж, давайте сводчити тоді, раз вони не сходяться. Що ще взяла? Взяла ще одну масочку Kiehl's для очистки пор, про запас буде. Ось так виглядає. Маска з амазонською глиною, котра дійсно працює, дійсно класно очищує від різних забруднень і в тому числі освітлює оці чорні цяточки. Від Kiehl's це не все. Взяла собі купку мініатюр, взяла собі ретинол. Не пробувала ще цей ретинол від Kiehl's, хочу спробувати. Взяла собі з вітаміном С декілька мініатюр під очі і взяла собі з вітаміном С мініатюру цієї сироватки для обличчя. Хочу спробувати, зайде мені взагалі чи ні. І ось поки холодний період часу, поки немає сонця, можна поекспериментувати. Далі, що ще? Ще взяла собі масочку від Lancome гідрогелеву. Вже використовувала їх просто мільйон разів, розказувала вам про них. Також взяла собі ще патчики ось такі від Shiseido.
Класні патчі, вони такі на пів обличчя, і вони для вікової шкіри, тобто вони не такі, як гідрогелеві, тобто вони не підтягують, не прибирають якісь набряки, але вони дуже класно працюють, якщо шкіра пересушена, якщо шкіра втомлена, тобто вони її так напитують і трошки вирівнюють. Далі я часто замовляю з сайту Lancome, і вони кладуть якісь подаруночки. Ось те, що в мене в подаруночок було з сайту Lancome, це парфумований гель для душу і очищувач для рук. Далі також залишила собі ось таку штучку. Ще раз спробувати. Не знаю, чогось в мене з тональними основами Lancome дружба не складається. Я не маю жодної тональної основи Lancome, від котрої я в захваті. Але консилер Lancome у мене був, і він мені дуже-дуже подобався. Далі ще ось такі дві мініатюри взяла для дорожньої косметички, бо вже майже все закінчилося. Це шампунь і маска для волосся, для довгого волосся, для відрощування довгого волосся. Мініатюру ще одну від Clarins взяла для бюсту. Мені здається, повний розмір, ну просто зараз якихось дуже великих грошей коштує, тому я беру таку мініатюрку, її вистачає, ну, досить надовго. Так, на цьому все. <laughs> Куди ще більше. Ось така у мене закупка була на цю чорну п'ятницю. Дуже-дуже багато усяких продуктів. Більше всього мене, звичайно, порадував Clé de Peau, тому що це перше моє знайомство з цим брендом. Буду користуватись, буду використовувати і розповім вам в якомусь б'юті-сніданочку, що я думаю на рахунок цього бренду і цього консилеру, і чим продовжити знайомство далі. Якщо ви знайомі близько з японською косметикою, то напишіть, будь ласка, які продукти ви використовуєте, що вам подобається більше, на що варто звернути мені свою увагу. На цьому все. Якщо відео було для вас цікавим і корисним, звичайно, підтримайте мене лайком і побачимося з вами в наступних відео. До речі, рука ще не стухла. Дивіться, така припухша, напухша досі і є.